Доброго дня всім присутнім! Слава Україні!
Героям слава!
Слава захисникам держави! Подільська районна державна військова адміністрація від початку воєнного вторгнення на територію України на чолі з начальником Лазаренко Михайлом Дмитровичем є і надалі будуть ініціаторами активної допомоги Збройним силам України.
Ближче.
Сьогодні спільно із сільгосптоваровиробниками Савранської, Кодимської та Куяльницької територіальних громад, які підтримують ініціативу начальника Подільської Р В А, це Олександр Волошин, Віктор Сливка, Віктор Білоус, передають для військовослужбовців Національної гвардії автомобілі перемоги та два тепловізори від сільгосптоваровиробників Возіяна Анатолія Анатолійовича і Бойка Оксани Іванівни. Сьогодні ми гостинно зустрічаємо наших захисників з військової частини тридцять тридцять п'ять п'ятнадцятого Слов'янського полку Національної гвардії України на чолі з заступником командира полку позивний «Ворон» Куцем Геннадієм Григоровичем з його побратимами. Шануємо хлопців, будь ласка.
Дмитрич, ну від, від нашого полку, від всіх гвардійців, це хочу вам, вам передати.
Щиро подяка. Дякую.
Принагідно запрошуємо до слова Лазаренка Михайла Дмитровича.
Шановна подільська громада, шановні наші захисники, від щирого серця, від всіх жителів Подільського району я вам щиро дякую за ту роботу, яку ви сьогодні проводите. Ми перед вами будемо вічно зобов'язані. І ми знаємо чому. Тому що ви даруєте все, що у вас є, саме дороге – життя, здоров'я, свій час. Ви не жалієте себе, ви не жалієте свої родини. Ви в цей важкий час захищаєте Україну, виганяєте ворога з нашої землі. Честь вам і хвала. Ми були поряд з вами з першого дня війни. І ми долучаємося, і я вам клянусь, що ми будемо поряд з вами і надальше. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог нам всім перемоги. І слава Україні, і слава воїнам Національної гвардії України.
Просимо до слова першого заступника голови Подільської районної державної адміністрації Лободу Оксану Олександрівну.
Ви наші янголи-охоронці. Тому е, прошу вас звернутися до слів Кобзаря. Свою Україну любіть, любіть її. В останню тяжку мить за неї Господа моліть. Наша слава, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Шановні аграрії, які долучилися до придбання автомобілів, Олександр Волошин, Віктор Сливка, Віктор Білоус. Просимо вручити ключі хлопцям.
Російську погань з території України. Символічно.
Так, а де, де?
А ми, а ми вас піддержуємо.
А де ще один?
Кожен.
Так.
Да, да.
Тепловізор. Куди стріляти і побільше їх положити, щоб земля наша краще родила.
Командиру теж вручай.
Дякую. Дмитрович, це ми ще хочемо від нас скромний подарунок.
Да, я.
Прапор Національної гвардії України з підписами бійців нашого полку. Ну і
Я.
антураж на військову тематику.
Дякую.
Це, це від нас.
Щиро подяку. Дай Бог здоров'я.
Так, ну і користуючись нагодою, я знаю, що ви не тільки Національній гвардії допомагаєте. Ну так сталося, що ми зараз тут представляємо е, українську армію, наші Збройні сили, сили оборони, як ми їх називаємо, куди входить дуже багато е, силових структур, е, які зараз на даний момент виконують бойові завдання е, дуже на великій території нашої держави. Тому я хочу подякувати вам, вашому колективу, за ту підтримку, яку ви надаєте всій українській армії. Ну, від себе особисто і користуючись нагодою від Сил оборони, хочу запевнити, що ми будемо там стояти, скільки буде потрібно, до тих пір, поки наша держава не буде вільна, і ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. І я в цьому впевнений, скоро, скоро все зміниться і дуже швидко на нашу користь. Тому велике вам всім дякую. Все, бережіться.
Дякую. Дякую. Грамотно.
Я впевнений, що тільки нашими спільними зусиллями, зусиллями влади, аграріїв, бізнесу та, звичайно, в першу чергу військових, ми виконуємо нашу перемогу. Тому працюємо разом до наш, на славу нашої держави, до нашої великої перемоги. Слава Україні!
Дмитрович, дозвольте ще подяки.
Прошу, прошу.
Волошин Олександр Анатолійович. Бережіться. Білус Віктор Григорович. Дякую вам від української армії. Сливка Віктор Миколайович. Василь та Наталія Супрун.
Наталя, йди. Наталя.
Ми вже, ми вже з вами як рідні.
Да.
Дозвольте мені ще раз.
Витирай, витирай, ну, витирай. Косапа. Давай, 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 давай. Да. Читай. Волошин.
Волошин Віталій Валерійович.
Де ж витирай? Витирай, бо ми на полі ти був.
Це ж туди тепер.
Шановне зібрання, шановна Україна, шановні побратими. Я мав за честь плече в плече стояти зі своїм командиром, це мій командир, з хлопцями, якими сьогодні приїхав півтора року на Донеччині та на Луганщині. Повірте мені, що достойні воїни були, є і будуть. Таким воїнам необхідно вірити, таким воїнам необхідно допомагати і таких воїнів повинно чекати. Слава воїнам, слава героям!
Героям слава!
Дякую.
Я дякую вам від щирого серця і хочу сказати прості слова. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!
Допомога З С У здійснюється Подільським районом і Подільською військовою адміністрацією з першого дня. Спочатку це була військова форма, розгрузки, продукти харчування і таке інше. Але з нагодою ми побачили, що військовослужбовцям потрібні автомобілі. Автомобілі ми передаємо не особисто гарним бійцям і кращим бійцям Збройних сил України. Ми автомобілі всі передаємо в Збройні сили України. Тобто ми передаємо військові частини обов'язково актом прийому передачі для того, щоб фермери, які пожертвували кошти, меценати та інші люди, які це передають, щоб вони бачили, що ці автомобілі не опинилися на авторія на перепродажі, що ці автомобілі виконують е, ті завдання, на які їх ставлять. І я хочу сказати з певненістю, що ми передали більше триста автомобілів Збройним силам України. Ми закомплектували військові частини, які займаються повітряним захистом повітряного простору Одеської області. Ми маємо на своїх рахунках уже разом з військовими збиті шахіди, збиті крилаті ракети і таке інше. Сьогодні ви присутні, це вже не перша передача для Збройним силам, для Нацгвардії. Ви знаєте, що на території Одещини і в цілому в Україні йде така акція, підбираються кращі воїни для Нацгвардії України. Тобто це гвардія наступу, яку ми все-таки чекаємо. Дуже надіємося, що Збройні сили України разом з українським народом виженуть. І сьогодні фермери Савранщини передали віники для того, щоб вимили останню нечисть з нашої української землі. Тому сьогодні ми опять передаємо автомобілі ті, які потрібні дійсно військовим, які були на відновленні, на ротації, сьогодні заходять опять для участі в бойових діях. Я хотів би зауважити і сказати, що Е, Подільський район на цьому не зупиниться. Ми і надальше будемо підтримувати наші Збройні Сили України, а також добровольчі батальйони, які е, жертвує своїм здоров'ям, а іноді, на превеликий жаль, і життям, захищають та виганяють ворога і нечисть з нашої неньки. Один е, український філософ сказав, що потрібно любити свою Україну е, до глибини свого кармана. Е, От цим і висказується все. Сьогодні фермер, і можу сказати відповідально, що чим менший фермер, тим більше допомагає. Чим великий холдинг, ну не зовсім ми це бачимо. Але ми проводимо роботу з усіма формами власності, ми пояснюємо, роз'яснюємо і нас чують. Е, Я хотів би сказати, що ми практично кожен тиждень е, Подільщина передає, а іноді і навіть більше, е, тому що ми не все показуємо на загал, іноді є такі підрозділи, яких нельзя показувати, куди ми передаємо. Але я хочу сказати і скажу, що е, це робота і це добро йде від самих людей. Е, Ніхто нікого, е, будемо казати, не змушує. Ми просто пояснюємо, наскільки це потрібно. І тим більше ви ж бачите, що іноді автомобілі живуть на війні один день. А хочу сказати, що є і такі автомобілі, які вже більше року на війні. Да, ми їх відновлювали два-три рази, але вони опять стають в строй і опять вони йдуть на передову. Тому ми робили, робимо і будемо робити все для перемоги. Ми передавали пікапи перемоги, ми передавали грузові автомобілі, автобуси передавали, трали передавали, повноприводну техніку передавали. Ми виконуємо заявки, які йдуть від командирів військових частин та від начальників штабів. А також ми виконували заявку і побажання військового керівництва Одеської області. Також ми працюємо з керівництвом А К «Південь» і А К «Одеса». Тому що, дякуючи Збройним силам України, дякуючи Господу Богу, ми відігнали фронт трошки далі. І сьогодні їм потрібна техніка. Техніка для евакуації, а іноді навіть на цих мерседесах вони підвозять і Б К, і таке інше. Нам не важливо, що вони роблять. Головне, щоб вони працювали на перемогу, на звільнення української землі від нечисті російсько-фашистських військ. Ми е, всі ці акції проводять е, по черзі. Працювала Кодимщина, Балтщина, Окнянщина, Савранщина. Савранщина славиться іменно віниками. На Савранській землі найбільше виготовляють віники. Вони плетуть, і це був, там казати, їхній такий сімейний бізнес. Сьогодні вони символічно передали віники, щоб військові після того, як вони зброю виженуть, да, вимили всю цю нечисть російську на їхню територію. Це був символічний такий крок.
Волошин Олександр.
Віктор Сливка.
Білоус Віктор.
Сьогодні таке дійство, ви передаєте машини. Машини не такі, я б сказала, не нижчого класу, машини дороговартісні, так? Чи було вам поставлено завдання такі дорогі машини, чи ви самі від себе, і для чого це вам? Чому?
Для чого це нам? Ми хочемо, щоб хлопці нормально там себе чувствували, щоб машини їх не підводили, щоб не на металоломі вони їздили, а щоб вони їх виручали.
І якщо ця машина е, збереже хоча б одному воїнові життя, значить недаром ці машини, ну, були їм придбані і передані.
Не даром.
І хочемо, щоб ці машини приблизили нашу перемогу, і наші хлопці повернулися живими, здоровими, і щоб, ну, слава Україні!
Героям слава.
Да.
Скільки коштує така машина? Яку ви передаєте?
Ну, ну, от такий.
От скільки коштує? Мерседес
Да, в пределах сім тисяч.
доларів.
Да.
Да.
Е, наряду з тим, що зараз, ну, важкий аграрний рік, минулий рік важкий, цей важкий, ви знаходите кошти ще й от на допомогу.
У нас виходу нема, треба допомагати сьогодні армії.
Якщо не будемо допомагати, то не буде що обробляти.
Да.
Дякуємо нашим хлопцям, що вони стоять там за нас всіх, можна так сказати. І чим зможемо, тим завжди поможемо.
Ми тут робимо роботу, а вони там. Ми їх там піддержуємо. Нам, нам тут проще, їм там тягше.
Як справи на полях? Що зараз відбувається?
Ну, слава Богу, пішли дощики.
Все гаразд.
Дай Бог, щоб не було хуже. Все буде. Все буде хорошо.
Саме, да, саме головне, щоб е, приблизити перемогу нашу, а, а то все ми переживемо.
Все гаразд.
Е, Віники привезли сьогодні, так? Теж від вас, так?
Ну, це савранський як корольок, чи як правильно сказати, що це наша фішка, да.
Це ваше. Угу.
Ну, щоб хлопців там було чисто.
Щоб вимили всю цю нечисть отсюда.
Е, ну, зазвичай, якщо щось віддаєш від себе, то це воно, ну, якби трошки, ну, там, жалкуєш чи неприємно. Які відчуття у вас сьогодні? Чи затратно, чи жалкуєте ви, чи ви получили, отримали, можливо, якусь позитивну енергетику? Які відчуття у вас сьогодні?
Позитивна енергетика, тому що воно буде.
Не дивлячись на те, що віддали, так?
Ну, ми дали на то, щоб на користь.
Ні, ми, ми віддали, щоб на, на користь, щоб, щоб наша була перемога. І пошвидше.
Віримо в перемогу.
То,
Віримо в перемогу.
Віримо в Збройні Сили.
звичайно, ми впевнені в них.
Звичайно.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Дякую. Савранська громада активізувалася останнім часом. Вітаємо вас в новій іпостасі, бажаємо вам плідної роботи, щоб ви не пожалкували, що ви туди пішли.
Дякую.
Як ви думаєте, чому саме в останній час все активізувалося і з приводу от сьогоднішньої події, як вдалося знайти спільну мову, що на це впливає і чи охотно йдуть фермери на співпрацю?
Ну, по-перше, я хочу подякувати всім фермерам Савранської громади, які з першого дня Фашистської агресії були активними в наданні допомоги Збройним силам України. Були активні, але вони не були організовані між собою. І на сьогоднішній день, знову ж таки, завдячуючи голові районної військової адміністрації Подільщини Михайлу Лазаренку, він, йому вдалося нас об'єднати, організувати і направити в тому руслі, яке сьогодні необхідно нашим Збройним силам. Збройним силам. Фермери наші і підприємці, вони з розумінням віднеслися до потреб, які сьогодні є в Збройних силах України. І за останній місяць активно почали надавати допомогу Збройним силам саме в тому, щоб в закупки автомобілів позашляховиків, ви сьогодні бачите, які чудові це автомобілі. Значить, це не і не дешеві автомобілі, да, але я вам скажу, що сьогодні я вважаю, що ціна навіть не грає ролі для фермерів, тому що вони розуміють, куди йдуть ці автомобілі, на які цілі йдуть автомобілі і скільки життів вони рятують.
Не дешеві.
Я от маю, маю за честь спілкуватися сьогодні з сім'єю Супрунів Василя та Наталі. І знаєте, що ми сьогодні з ними зробили колективне фото з бійцями, які вони теж минулий раз передали автомобілі. І я знаю, що це фото буде висіти в них на самому місці видному. І діти та внуки через довго-довго, коли після перемоги буде, будуть пишатися тим, що батьки сьогодні допомагали Збройним силам України. Розумієте, сьогодні завдання одних захищати нас на фронті, іншим сьогодні створити продовольчу безпеку нашої держави на Подільщині. Я дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Наскільки ви відчуваєте таку допомогу, наскільки вона важлива зараз для Збройних сил України, для Нацгвардії?
Е, ну, нещодавно виконували ми завдання, і ту допомогу, яку надає зараз нам нашому підрозділу Подільська районна військово-цивільна адміністрація, вона дуже важлива, тому що дуже багато завдань зараз виконується не тільки на, на бронетехніці, а, але й на транспорті, ну, звичним, на звичних транспортних там, цивільних легкових автомобілях. І тому що є, є таке місця, де потрібно для того, щоб маневрувати, там скритно висуватися, використати цю техніку. Ну, так як ну, армія, вона ж менш забезпечується такими видами транспорту, тому коли, зокрема, Лазаренко Михайло Дмитрович своєю громадою надає нам цю допомогу, воно, вона нам дуже допомагає під час виконання бойового завдання. Є так, Як у моментах, коли потрібно резерви підвозити, евакуйовувати там поранених, загиблих, на жаль, і тому вона дуже нам допомагає. Ну, не тільки нам, всім Збройним силам, силам оборони вона допомагає. Ця, ця, ці транспортні засоби, які вони надають. Тому я дуже вдячний їм за це. Ми, ми не перший раз вже приїжджаємо сюди, скоро будемо їздити сюди <laughs> як в рідне, в рідне місто. Дуже приємно сюди приїжджати, тому що е, всі доброзичливі і е, розумієш цю підтримку е, ну, на рівні морально-психологічного моменту, коли люди на, на такій відстані і намагаються допомагати. Так, у мене тут мій е, побратим, який служив разом зі мною, зараз е, тут е, бореться вже на цьому фронті, в цивільному житті. Вдячний йому теж за це, що він нам допомагає.
Ми знаходимося в тилу, і дуже багато зараз йде інформації з різних джерел. Е, дуже важливо почути напряму інформацію з першого джерела. Е, чи заспокоїте ви українців, чи заспокоїте ви одеситів, жителів області? Передайте свою енергетику заспокійливості, впевненості. Як ви там себе почуваєте? Наскільки сильно ми на сьогодні і як все буде далі?
Ну, я думаю, це не секрет, що двадцять четвертого лютого, коли минулого року, коли це почалося, мені здається, дуже мало людей думали, що ми будемо стояти сьогодні тут і думати про те, що у нас будуть контрнаступ. Повірте, на кожен військовий і не тільки, всі на своїх місцях прикладають максимум зусиль для того, щоб війну закінчити якнайшвидше, тому що вона закінчиться нашою перемогою, це однозначно. Хотілося б вже займатися відбудовою нашої держави. Весь світ за нас, і ми переможемо однозначно. І, і повірте, зараз, в даний момент, прикладається дуже багато зусиль до цього, ну, і ви це все побачите в, в досить короткій перспективі. Все буде добре.
Ваша сила, ваша впевненість неодмінно передасться нам, всім жителям, які зараз в тилу.
Кожен, кожен солдат такий, такий, як я, і які виконують там завдання, і не тільки. Кожен на своєму місці, навіть ви, журналісти, виконуєте свої завдання і е, доносите до людей, тому що, ну, ми ж розуміємо, коли е, як би це сказати, інформаційне голодання, воно заповнюється трошки не тим, чим потрібно. Ну, дурньою якоюсь там і, і дезінформацією, але повірте, всі військові, і не тільки, хто причетний до ведення бойових дій, до стратегії, вони все роблять для того, щоб максимально швидко все закінчити.
Сьогодні з чим ви звідси поїдете? На чому? Розкажіть трошки про техніку.
Та от поїдемо на цих чудових автомобілях Mercedes і Volkswagen. Хороші машини, високі, Проїдуть там, де багато чого другого не проїде. Повнопривідні, і це дуже важливо. Таурек взагалі там він ззаді можна і, і резерв підвозити, і евакуйовувати хлопців.
Е, По, техні... по технічним е, складовим сильні, нові чи старі?
Ну, хороші машини, добротні, да. Нам е, Подільська районна військово-цивільна адміністрація дає нормально все, обслужене. Ще жодного разу не було ніяких у нас нарікань з приводу техніки, яку нам передавали. Тому велике їм за це дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава! І, і, і вам дякую.
Героям слава! Дякую.
І вам дякую.
І вам дякую.